Усім привіт! Я в магазині Sinsay. Тарілка чорна з золотою оправою, діаметр 20 см, ціна 119 гривень. Заварник із пресом, ціна 279 гривень. Скляна із бамбуковою кришечкою. Ємність для цукру, я так розумію, оцінена через деформацію, ціна 79 гривень. 169 гривень коштує ємність для молока, об'єм 200 мл, чорного або білого кольору із золотою оправою. Миска глибока, ціна 149 гривень. Керамічна. Набір для тортів, ціна 219 гривень. Друшлак золотого кольору із ручками. Його ціна 219 гривень. Салатник скляний, об'єм 640 мл, ціна 119 гривень. Два варіанти кольорів із золотою оправою. Дерев'яний набір із двох елементів, ціна 209 гривень. Дошка кухонна, бамбукова, ціна 129 гривень. Ємність для чаю. Оцінена ціна 219 гривень. Керамічна масляниця чорного кольору із золотим надписом. Ціна 169 гривень. Тарілка плоска, скляна, ціна 169 гривень з золотою оправою. Набір із трьох ємностей на дерев'яній підставці, ціна 399 гривень. Що це? Це що? В кого які варіанти? Пишіть в коментарях, бо в мене без варіантів. Салфетниця металева, ціна її 109 гривень, золотого кольору. Така дерев'яна підставка, ціна 239 гривень.
Круглої форми з високими бортиками, ціна 499 гривень. Форми керамічні, 4 штуки у наборі, ціна 329 гривень. Дерев'яна підставка, ціна 499 гривень. Підставка під посуд, ціна 149 гривень. Скатертина котонова, розмір 1,40 м на 2,20 м, ціна 499 гривень. Чохол на подушку декоративну. Ціна оцінена 169 гривень. Набір кухонних приборів дерев'яних 35 гривень. Така ложка для морозива 119 гривень в золотому кольорі. Терка металева, також у золотому кольорі, ціна 169 гривень. Ситечко, ціна 119 гривень. Набір мірних ємностей. На жаль, цінничка не було в золотому кольорі, а є ще у чорному кольорі. Зараз покажу. Ось такі, ціна 209 гривень. Ополонник металевий, довжина ручки 25 см, ціна 169 гривень. Щипці кухонні мають таку кнопочку для фіксації їх у закритому положенні. Ціна 119 гривень. Ситечко кухонне, діаметр 20 см, довжина ручки також 20 см, ціна 209 гривень. Зажими для пакетів 3 штуки в наборі, ціна 149 гривень.
Ось такий набір із двох ложечок 69 гривень. Набір склянок із кольорового скла. Дві штуки в наборі, ціна 109 гривень. Є декілька варіантів дизайнів на вибір. Ваза керамічна, ціна 219 гривень. Чашка, ціна 149 гривень. Ось така чашка коштує 109 гривень. Склянка із кольорового скла, ціна 99 гривень. Бокали скляні, ціна 119 гривень. 99 гривень коштує із сірого скла. Також є в рожевому кольорі. Такі коштують 119 гривень. Чашка золота, всередині біла. Її ціна 99 гривень. Два варіанти. Ось така чашка біла із срібними смужками, також ціна 99 гривень. І сріблого кольору також 99 гривень. Така чашка має більший об'єм. Оцінена, тому що надбита. Біленька коштує 149 гривень. Із милими листочками і квітами коштує 49 гривень. Така чашка 99 гривень. Дуже багато акційних позицій. Ось ця чашка йде із ложкою і кришкою. Ціна 169 гривень. Біленька 149 гривень. Об'єм 250 мл. Набір із двох чашок чорної та білої, ціна 149 гривень. Декоративний листочок, ціна 119 гривень, білого кольору.
Підсвічник, так сказати, двохсторонній. Можна з однієї сторони вузьку свічку запихати, з іншої широку. Ціна 169 гривень. Глечик під вазон, ціна 279 гривень. Металева підставка під вазон. Є декілька варіантів кольорів. Ціна 219 гривень. Дерев'яний піднос круглий із ручками. Ціна 499 гривень. В такому самому дизайні є рамка для фотографії. Її ціна 219 гривень. Салфетниця дерев'яна. Ціна 279 гривень. Піднос прямокутної форми, ціна 499 гривень у такому ж дизайні. Ємність для зберігання, ціна 219 гривень, діаметр 20 см. Стаканчик керамічний, ціна 169 гривень. Дозатор для мила, ціна 219 гривень. Стаканчик для зубних щіток чорного кольору, ціна 79 гривень. Стаканчик білого кольору, ціна 69 гривень, керамічний. До цього стаканчика є дозатор для мила. Ось такий біленький, ціна 109 гривень. Дзеркальце двохстороннє, ціна 329 гривень. Одна сторона збільшує, а одна звичайна. Корзинка для зберігання тканина, ціна 109 гривень, білого кольору, сірого кольору, також 109 гривень. Тримає форму досить гарно із надписами. Дякую вам, що обираєте україномовний контент. Підписуйтесь на канал. Зустрінемось у нових роликах. До зустрічі! Усім па-па!